Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео. Пакуємо посилку, таку мега посилку для покупця моїх товарів. Всі товари були продані на аукціоні Віоліті. Зараз быстренько так покажу, що продано, по яким цінам це все продається. Було це все дорожче, але з покупцем торгувалися і трошки дешевше продав ці деякі речі, деякі монети. Зараз з вами разом з вами подивимось. В принципі, в попередньому відео, хто там дивився, вже бачили. Ось такий набір патріотичних календариків зброєю, Зброя України. Такі от календарики були продані одним лотом дві тисячі двадцять другого року за тридцять п'ять гривень. Така ось підбірочка. А тут така сувенірна банкнота. Я вже не відкривати не буду. Так, попереднє відео відкривав, так що можете перейти, подивитися. Ось така ось сувенірна банкнота. От, присвячена Збройним силам України. От. Що у нас іще? Ще в попередньому відео була ось така ось медалька. От, за вісімдесят гривень. Така ось пам'ятна медаль за вісімдесят гривень була продана. І ось така ось медалька. Також у нас за сімдесят гривень було дорожче, ну, покупець запропонував свою ціну за вісімдесят гривень. Ось така ось медалька була продана на аукціоні Віоліті. Ну, такі ось монетки, я їх в попередньому відео показував. Царських п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. От, вийшла за сто вісімдесят гривень. І ось така ось вже в хужому стані тисяча дев'ятсот другого року срібна монетка за сто шістдесят, е, за сто одну гривню ушла. Була продана на аукціоні Віоліті. По пам'ятним модел, не пам'ятним, а монетам України. Ось така ось пам'ятна медаль. Місто Герой Чернігів. Була продана за так, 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 зараз я згадаю. Е... Ой, чесно, не, не згадаю, за скільки я продав. А, Чернігів продав за сто п'ятнадцять гривень.
Така ось монетка в такому ось стані. Так, дякуємо енергетикам за сто шістдесят гривень. Ну, монета, на мій, на мою особисту думку, так собі по дизайну. У мене її вийшло дві штуки, одну продаю, продав вже, можна так сказати, поїде до нового власника. Так, сержантський корпус, також пам'ятна монета. Там, на мій вигляд, дуже така гарно зроблена. У мене їх дві штуки, одну продав за сто шістдесят гривень. По пам'ятним, по пам'ятним медалям, ой, монетам України у нас проданий такий набор. Набір Героїв Майдану, яка складається з трьох монет. От. Так що, ну, такий ось чудовий набор складається з трьох монет. Євромайдан, Революція Гідності, Небесна Сотня. Доволі такий тираж, бачите, п'ятдесят тисяч штук. Доволі таки цікавий набір. Людина придбала, поїде до неї. Так, давайте у нас ще, що, що у нас по монетам. По монетам, по монетам вже пішли більш такі старі. Так, один пенні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Велика Британія та двадцятку. Недорого, але продано. Так, дві копійки тисяча вісімсот шістдесятого року. Ось такі ось копійка. Дві копійки в такому собі стані. тридцять п'ять гривень. Недорого, але продалась, піде. Так, дві копійки тисяча вісімсот шістдесят третього за тридцятку. Також продано. Так, одна друга копійки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. В такому стані. За двадцять п'ять гривень. І така ж сама тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Ну, у кращому такому стані за двадцять п'ять гривень. Ну, не, не рідкі монети, монети тим паче копані, так що от, сильно цінності не мають. Ну і дві банкнотки. От. Австро-Угорщина. двадцять крон тисяча дев'ятсот тринадцятого року. О, така ось банкнотка.
За вісімдесят гривень продано. Ну, її куди ж нас без совєтів. десять рублів. шістдесят першого року. Ну, такі. У мене там пару штук ще десь завалялося. Ну, виставляю по смішній ціні п'ять гривень штука. Продано, віддав навіть без всяких розмов. Це зараз все пакуємо і відправляємо до нового власника. На цьому наше коротке відео з оглядом продажів на аукціоні Віоліті завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. От. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, мирного неба і до побачення.